У нас є рубрика ТОП-5, в якій ми зазвичай розказуємо про нових артистів, спортсменів, акторів.
Сьогодні ми вирішили розказати вам про найвидатніших і найвпливовіших жінок України, які прославляють рідну країну як на просторах батьківщини, так і на світовій арені.
Ми не будемо, як завжди, розставляти місця з п'ятого по перше, бо українських жінок ділити по місцях просто неможливо. Кожна українська жінка завжди на першому місці.
Тож давайте дивитися.
Сильні, вольові, мотивовані, красиві, талановиті. Українські жінки прагнуть першості попри все і у будь-якій сфері, і неодмінно її досягають. Далі імена видатних українок, яких сьогодні знає весь світ. На світовій музичній арені одним із перших таких імен стала Руслана Лижичко. 2004-го її дикі танці принесли першу Україні перемогу на омріяному Євробаченні. Перемога Руслани стала й абсолютним рекордом конкурсу за кількістю голосів 280. А вже 2016-го черговий рекорд побила переможна пісня 1944 Джамали.
Світова реакція була шалена. Всі хотіли почути історію, всі хотіли почути пісню, хотіли почути про Україну. Це дуже важливий для нас конкурс, тому що підтягується вся інформація про країну. Коли я їхала на цей конкурс, я це розуміла. Це була перемога України.
Українська кліпмейкерка Таня Муіньо – королева знімальних майданчиків тут вдома. Та чутки про талановиту українку поширилися світом стрімко. І нині вона перша, до якої буквально в чергу за новеньким кліпом вишуковуються такі зірки, як Кеті Перрі, Карді Бі, Ліл Нас Ікс та Гаррі Стайлз. А за роботу з останнім того року вона забрала дві нагороди на престижній премії MTV Video Music Awards і була номінована на цьогорічне Греммі. Я вважаю її неймовірно талановитою зі своїм світоглядом, з розумінням відеоробіт загалом.
Считаю невероятно талантливой своим мировоззрением, с пониманием видеоработ в целом. И самое главное, что у нее невероятный вкус.
І найголовніше, що в неї неймовірний смак. А нещодавньою роботою українки ніяк не може нахвалитися її черговий замовник – Сем Сміт. Це відео казкове, екстравагантне, дивовижне, сексуальне. Створити це разом із Муіньо було моєю мрією. Сподіваюсь, він теж принесе вам справжню радість. Справжня гордість української нації – наші спортсменки. Тетяна Гуцул стала першою абсолютною чемпіонкою зі спортивної гімнастики. На честь її перемоги 92-го вперше пролунав український гімн і підняли український стяг на Олімпійських іграх. А вже 96-го чемпіонкою Олімпійських ігор стає абсолютна чемпіонка світу і Європи Лілія Подкопаєва.
Чим і донині продовжує надихати українських дівчат у спорті.
Упал, поднимайся и иди вперед.
Упав, піднімайся і йди вперед.
Главное подняться на один раз больше, чем ты упал.
Головне піднятися на один раз більше, ніж ти впав.
А її подвійне сальто і досі ніхто так і не повторив.
И это самая сложная связка, которую можно сделать.
Це найскладніша зв'язка, яку можна тільки зробити. І ми залишили такий слід в гімнастиці.
А мы оставили такой след в гимнастике.
Це, звичайно, кайф.
Это, конечно же, кайф.
Та не олімпійськими чемпіонами єдиними ми доводимо свою першість. Ірина Галай стала першою українкою, яка 2007-го підкорила Еверест. Без кисню та допоміжного екіпірування українська відважна альпіністка підняла прапор України буквально на найвищу точку світу. Світ моди теж не обійшовся без знаменитих українських жінок. Зараз Оксана Караванська продовжує осучаснювати українську вишиванку на світовому подіумі. Та ще у 97-му дизайнерка стала першою українкою, яка привезла свою колекцію на легендарний тиждень моди у Париж.
Вони були в шоці, що нічого собі десь в якійсь Україні, про яку ніколи не чули, ніхто не знав, раптом зробили таке. Реально це було бездоганно. Починалася і держава українська в той час, перші кроки робила фактично, і мода українська починалася.
Прогресивною новаторкою на світовому подіумі стала і Лілія Пустовіт.
Це ставлення до одягу, що можна носити легкі сукні з кросівками, без високих підборів, що це можна йти легко і невимушено по подіуму, а не ось так, знаєте, <laughs> ну, розумієте, не стиль Версачі. До нас не було такого стилю взагалі. Ми його створили в Україні, і я цим пишаюся.
А про дизайнерку Лілію Літковську говорять не лише на рівні тижня моди, а на рівні міжнародної політики, адже вона одягає першу леді України Олену Зеленську.
Олена звернулась з проханням, щоб ми щось зробили для Білого дому. І ми зробили. Я нею дуже захоплююсь, і я її якось особливо відчуваю.
І, звісно, говорячи про першість українських жінок, неможливо не сказати про першу леді Олену Зеленську.
Я знаю, що це відбувається вперше, коли дружина президента іншої країни може звернутися до Конгресу в цих стінах. Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю.
Ця липнева промова першої леді України у Конгресі США стала буквально історичною, адже саме такої страшної нагоди виступити перед світом воліла б не мати жодна українська жінка, матір чи донька. Вперше перша леді України з'явилася на обкладинках закордонних глянців, втім, далеко не у світському образі і не зі словами про такі собі складнощі світського життя, а про життя кожного українця у війні.
Ніхто в жодному місці в Україні не може почуватися спокійно, тому що кожного дня можуть бути прильоти.
Прилетить ракета, і ти просто не прокинешся в своєму ліжку. Зараз боїмося собі уявити, що може бути страшніше в житті. Чого ще можна буде очікувати?
Втім, дружина президента, попри свою посаду, аж ніяк не намагається стати прикладом жінкам країни. Адже кожна українка вже і є першою леді. Мені здається, вона це зріз всіх українських жінок, яка у війну і волонтерить, і працює, і сім'єю займається, ще й не забуває бути красивою. І, звісно, поза будь-яким рейтингом, поза будь-якою оцінкою, лише гордість за кожну і кожній низький уклін, хто мужньо боронить сьогодні українську землю на полі бою, ціною власного життя, заради майбутнього своїх дітей і своєї країни.
Дякуємо, що були з нами і дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі вже наступного тижня.
Проєкт «Супермама» повертається.
Мама обіймає тебе, коли ти плачеш.
У час, коли ми не в силах закрити небо над дітьми.
Ви вважаєте, що страх – це гарний інструмент виховання.
Але в силах стати для них укриттям любові.
Моя донька має бути сильною.
Як безстрашна мама гімнастка цирку Дю Солей.
І ти робиш усі ці дорослі трюки?
Мама фанатка Діви Монро, яка вчить світським розвагам.
Він пробував майже все.
Топ-акторка серіалу «Слід».
А ви напарник Олени по серіалу.
Партнер.
То вона вагітна від вас?
Усі пішли геть.
Через істерики просто під час зйомок вчитимуться світло любові.
Це найголовніший критерій.
Аби дізнатися, хто така насправді
Супермама тут я.
Тобто вас не цікавить моя думка.
Незламна супермама. 6 березня. Прем'єра.